Я Литвиненко Ірина Леонідівна, адвокат Центру правової допомоги. Хочу поговорити о наступних змінах, які вступили в силу. А саме, в Україні всі банки повернуть блокування рахунків українців через борги. Так, постанова номер сто дев'яносто вісім р на час дії воєнного стану забороняла арешти банківських рахунків українців, якщо вони були в винні фінансовій установі менше ніж ста тисяч гривень. В своєму зверненні четвертого березня двадцять другого року Володимир Зеленський заявляв, що українцям потрібна бюджетна стійкість під час війни. Під час провадження закону спостерігаємо арешт рахунків, які стосуються як старих, так і нових боргів. Приватбанку наголосили, наголосили, що понад дев'яносто відсотків таких боржників винні на великі суми. Виходячи з того, що Верховна Рада України внесла зміни до закону тридцять сорок вісім дев'ять, які стосуються стягнення боргів, шостого травня вони набрали чинність. Завдяки цьому всі банки в Україні тепер можуть арештовувати рахунки своїм клієнтів-боржників. До внесення Радою змін з другого березня дві тисячі двадцять другого року діяла постанова Кабінету міністрів України про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану, яку ввели за указом президента. Це розпорядження мало бути чинним до призупинення або скасування воєнного стану. Тепер внесені зміни в закон номер тридцять сорок вісім дев'ять дозволяють клієнтам-боржникам, фізичним особам користуватися коштами заарештованого рахунку, але в розмірі не більше двох мінімальних заробітних плат у місяць. Для юристів, для юридичних осіб цей ліміт складає п'ять мінімальних заробітних плат, які можна витрачати тільки для виплати заробітної плати співробітникам, сплати податків та зборів. Для розблокування зазначених лімітів клієнт банку повинен звернутися до виконання, до виконавця, який потім надсилає фінансову установу, до фінансової установи постанову про зняття арешту. В такій ситуації опиниться, опиниться понад п'ятсот тисяч осіб. Тобто тільки у двох великих банках України кількість арештованих рахунків боржників точ-, точно досягне мільйона. Банки лише виконують доручення, надані державам, державним чи приватним виконавцям, інші послуги за фінансовими операціями. Банківське право – це сукупність правових норм, що регулюють організацію і діяльність банків та інших е, фінансових кредитних установ, їхні взаємовідносини з клієнтами та між виконавцями. Банки ніяк не могли і не можуть впливати на процес. Хочу наголосити, що банк як кредитна фінансова установа, яка здійснює грошові розрахунки, акумулює грошові кошти та інші цінності, надає кредити та здійснює собою порядок здійснення банківських операцій, надання послуг згідно з чинним законодавством України, забезпечення функціонування і розвитку банківських систем. Також хочу звернути увагу, що насправді зазначаємо, зазначаємо, що арешти накладають Тільки виконавці, приватні або державні виконавці. Також хочу звернути увагу, що насамперед зазначаємо, що арешт на кошти боржника накладають на підставі відкриття виконавчого провадження завершеної стадії судового провадження, що спрямоване на примусове виконання рішення суду. Що робити громадянам України, якщо заблокували або наклали арешт на банківські рахунки? Як можна зняти арешт з банківської, банківських рахунків під час воєнного стану? Що робити, якщо в установі банку, де він відкрити, відкрити рахунки, відмовляється надати можливість клієнту користуватися рахунком? Які законодавчі підстави для використання заблокованих коштів? У зв'язку вище зазначеним хочу повідомити, що команда Центру правової допомоги зараз починає працювати із зверненнями щодо арештів рахунків, які стосуються як старих, так і нових боргів. Та пропонуємо наступне: кваліфікаційну консультацію щодо порядку сплати та виконання вимог за постановами державних та приватних виконавців, складання відповідних документів щодо розблокування арешту рахунків під час воєнного стану, представництво в банківських установах, судах та відділах виконавчої служби. Звертайтесь до команди Центру правової допомоги, і вам буде надана допомога.